Дорогі друзі, увага! Те, що я зараз скажу, може вберегти вас від величезних проблем і непередбачуваних платежів протягом усього наступного року. Є одна річ, яку потрібно зробити буквально в ці дні, і якщо ви цього не зробите, то потім можна опинитися заручником системи, яка безжально виставить вам рахунки на 1000 гривень. І навіть якщо ви не споживаєте газу чи думаєте, що зможете потім щось виправити, цього разу це не пройде. Бо ми говоримо про так званий газовий рік і про показники, які треба подати обов'язково. Це не просто черговий платіж чи формальність, це справжня пастка для тих, хто прогавить момент. Тож слухайте уважно, бо в кінці цього відео я дам вам чіткі інструкції, як діяти, щоб спати спокійно і не переплачувати. Уявіть собі ситуацію. Ви сьогодні відклали цей клопіт на завтра, завтра на післязавтра, а потім забули. Настає новий місяць, і вам починають приходити квитанції з сумами, які взялися невідомо звідки. Ви йдете в газову контору, пояснюєте, що насправді стільки не споживали, що це помилка, але вам відповідають: вибачте, показники вже враховані на весь газовий рік, тепер будете платити по ним, і все, крапка. А апеляцій нема. Ви стаєте заручником системи на цілий рік. Саме так воно працює. Газовий рік – це період із 30 вересня одного року до 1 жовтня наступного, тобто з кінця опалювального сезону до початку нового. І саме в цей проміжок часу проводиться так званий перерахунок. Скільки ви спожили за рік, скільки кубів пішло, усе це множиться на ціну доставки газу у вашому регіоні. І вже по цих цифрах вам рівними частинами нараховують оплату за доставку на цілий рік наперед. Тому вересень – це місяць, коли передати показники обов'язково. Якщо раніше можна було щось виправити, то тепер це просто неможливо. А тепер скажіть чесно, ви знали, що навіть якщо у вас в будинку немає споживання газу, то вам все одно будуть рахувати оплату. І не за фактом, а за розрахунковими показниками. Якщо у вас є газова плита – одна сума, якщо плита плюс бойлер – інша, якщо ще й котел, тоді взагалі третя. Вам нарахують обов'язкову плату лише за те, що труба фізично підведена до вашого дому. І відмовитися від цього можна тільки одним способом – відрізатися від труби повністю.
Раніше вистачало запломбувати редуктор, зараз ні. Треба від'єднатися фізично. І тут починається найстрашніше. Навіть якщо ви не користувалися газом, але не подали показники, вам автоматично можуть нарахувати більше. А далі ці цифри йдуть у розрахунок доставки. І все, ви вже в борговій ямі. А тепер головний момент. Чому це так небезпечно саме зараз? Тому що борги за комуналку в Україні вже перевищили 100 мільярдів гривень, і компанії почали застосовувати жорсткіші методи. Вони відключають боржників, позбавляють субсидій, блокують рахунки. Це вже не жарти. Знаєте, що найгірше? Це їхні терміни. Вони придумали газовий рік, так само, як колись мобільні оператори придумали 28 днів замість місяця. У підсумку людина платить не 12 разів на рік, а 13. І хтось на цьому заробляє мільярди. Тепер така ж схема з газом. А тепер простими словами: якщо ви в минулому році багато палили, а в цьому вирішили економити або взагалі не користуватися газом, то це вам не допоможе, бо рахувати вам будуть по минулому році. І навіть якщо цього року ви включите котел лише кілька разів, платити все одно доведеться за минулі цифри. Абсурд? Так. Але система працює саме так. І знаєте, що ще цікаво? Нам розповідають, що це зроблено для нашого ж блага. Мовляв, щоб вам узимку не було тяжко платити великі суми, то розбили їх на рівні частини. Але правда в тому, що від перестановки доданків сума не змінюється. Ви все одно заплатите стільки ж, а може й більше. Уявіть, ви платите цілий рік за автобус, навіть якщо не сідаєте в нього жодного разу, бо десь там у депо кажуть: ми підтримуємо автобус у готовності, щоб ви могли поїхати, коли захочете. Ну це ж нонсенс! А саме так виглядає оплата доставки газу. І ще одне. З електроенергією схожа історія. За світло показники треба передати до 3 числа, інакше також будуть питання. Тому мій заклик до всіх: не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Передайте показники газу, передайте показники світла, бо якщо ви цього не зробите, проблеми гарантовані. І повірте, потім буде дорожче, важче і нервовіше. Я знаю, зараз у багатьох інші клопоти: утеплення будинків, ремонт, город, яблука, які треба встигнути зібрати, бо скоро морози. Але цей крок треба зробити, щоб не сидіти взимку без газу чи з боргами, які потім висять, як камінь на шиї.
І не забувайте, навіть ті, хто живе на прифронтових територіях, мають право на допомогу. Міністерство соціальної політики обіцяло виплати, зокрема 8 тисяч гривень на проходження опалювального сезону. Але ви ж розумієте, що чекати ці гроші можна довго, а платити доведеться вже зараз. Тож головне правило – все контролюйте, не вірте на слово, не думайте, що якось пронесе, бо система побудована так, щоб ви платили більше. Друзі, це відео не для того, щоб налякати, а щоб уберегти. Тому я ще раз повторю, показники газу і світла треба подати обов'язково. Газ до 5 числа, світло до 3. Особливо цього місяця, бо саме зараз відбувається перерахунок на весь рік. І пам'ятайте, якщо вам хтось каже, що можна не платити або що це не обов'язково, не слухайте. Краще витратити кілька хвилин сьогодні, ніж потім роками розгрібати борги. А тепер головне, якщо ви передасте показники вчасно, ви спите спокійно. Якщо ні, тоді вже не жалійтеся, що рахунки виросли вдвічі чи навіть утричі, бо система безжальна. Дорогі мої глядачі, я ще раз закликаю вас, не забудьте про це, передайте показники, і буде вам спокій. А ми й надалі будемо тримати вас у курсі всіх важливих новин і пояснювати, де ховаються підводні камені. З вами був канал Погляд ВІЛЬНИХ. Бережіть себе, свої нерви і свої гроші. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям і сусідам, бо хтось може не знати, що треба зробити просто зараз. І тоді ваш лайк і репост реально врятує когось від величезних проблем. До нових зустрічей, друзі! І пам'ятайте, разом ми сильніші, разом ми вільні.